Привіт, друзі! Е, Коли розповідав про школу, отримав такий коментар. Я зараз його прикріплю отут, мабуть, десь. Да, що е, туалети закриті в школі, як в такий мороз працювати і що холодно в укритті. Дивіться, зараз я йду перевіряти, як працює школа. Показую все, як є, без прикрас. Е, Добрий день.
Добрий день.
Так, а у вас вода є тут, да?
Є.
Є вода. Ну вона не завжди є. Щас пер... Добрий день. Не холодно в школі? О, бачиш, не холодно. Ні, ну в школі десь, е, м, в цій школі десь двадцять два градуса, бува тепліше, бува холодніше. Е, почав розбиратися з туалетами. Зараз проходжу там, я надіюсь, нікого нема. Нема тут нікого в туалеті? Нема. Так, туалет відкритий. Вода тече, ну, унітази працюють. Але, але бувають моменти, чого зак- закритий був туалет, дійсно, не знаю. Сказали, один день був закритий. Е, Ну, вірю, можливо, щось не договарюють. А, у нас пропадає вода в селищі. Чого пропадає? Тому що відключення у нас десь по чотири години є світло. А, заводи Полтававодоканал генератор, але а, замерзає солярка. Зараз в Україні нема зимової солярки, і ту, і та солярка просто замерзає. І не заводиться навіть генератор. А, і тому, коли пропадає вода, а, тиск, е, е, коли не працює генератор, е, не з'являється тиск. Добрий день. Е, І е, ну, навіть генератор не заводиться, <laughs> мінус двадцять п'ять. Е, Тому, м, але вони виходять з ситуації, Петрович, набирають у відра воду, і, в принципі, діти будуть користуватися, вбиральня буде працювати. Якщо десь щось не працює, звертайтесь до директора, директор до відділу освіти. Ну, якщо вже ж ні, то можна і до мене звертатися. Е, тому вбиральні будуть працювати навіть при відсутності води. Ну, так, такі реалії, а що робити? Е, Світла нема, наш, нашу свердловину не вносять в критичну інфраструктуру, бо в багатьох школах е, там деяких громад є- є світло, вони там якось домовились, не знаю, нам, нам не вносять. І тому ми живемо без світла, бо я вважаю, що це світло потрібніше десь е, Харкову чи якимсь е, прикордонним містам, а ми переживемо. Так, друге питання, сказали, що холодно в укритті. Дивіться, е, в укритті я зайшов, дійсно було дванадцять градусів. Це укриття ми будували самі, не за всі гроші світу. А, і дійсно, ну, дванадцять градусів це не, не ок, я зараз туди зайду. А, але в чому проблема, що укриття у нас ем, воно опалюється тепловими пушками, а коли світло є там дві години, воно не встигає опалитися. Тому було прийнято рішення сьогодні. Ми ставимо такий потужний генератор, кинули кабель. Е, покажу вам, це наш резервний генератор на п'ятнадцять кіловат. Ви запустили пушки чи ні? Пушки включили?
Одну включив, другу не включав, бо він аж присідав.
Давайте попробуємо дві.
Але дві.
Зараз спустимося туди. Е, Будемо з дизеля робити електрику, з електрики робити тепло. Е, Буде цей генератор стояти тут стільки, скільки треба, щоб в нашому укритті було тепло. Зараз е, давай пробувати. Так, отакі пушки будуть працювати від генератора. А де градусник є? А, так а вони щось не гріють. Треба включити на тепло. Е, Одна пушка, інша пушка. Зараз я вам покажу. Ну, в, коли вода буде пропадати, можливо, в укритті, е, в укритті, е, ну, сюди не докачуватиме, тому всередину треба буде ходити. Зараз перевірю пушки. Так, пушка гріє. Будемо дивитися, як вони будуть наганяти тепло. Отакими пушками, не знаю, можливо, всю ніч будемо гріти, е, щоб дітям було комфортно, ну хоча б градусів вісімнадцять, я думаю, п'ятнадцять-вісімнадцять нагонимо. А, тому питання, я думаю, що вирішиться. Ну, напишіть тоді, вирішилось чи не вирішилось. Значить, е, тут о, е, вистачає сонячних панелей, щоб було світло і так далі. На е, пушки не вистачає, тому працюють від е, сонячних панелей, від генерації. Ситуація по інших школах, е, по Малих Будищах. Там є генератор, вчора він працював аж десять годин, бо тому що гави застосовували. Але в класах середня температура найнижча е, дванадцять градусів в столовій, найвища там двадцять один градус. Середня, в принципі, нормальна, але там завжди так було, е, тому що там опалення, ну таке собі. Можливо, будемо переробляти, генератором, газом топиться. По Човнофедорівській школі там стоять сонячні панелі, їх е, на великий час вистачає, щоб топилося газом. Е, На укриття одне топиться генератором, в принципі, нормально, на інше зараз веземо е, ще один генератор і будемо протоплювати, бо там два укриття теж від генератора, щоб діткам була нормальна умова. Тому е, в таких важких умовах, я думаю, буду дивитися це відео е, і згадувати, як було складно, але наша задача забезпечити дітей но- е, нормальне навчання. Е, як би складно не було, ми це зробимо, е, тому що багато де діти не навчаються. В нас вони будуть навчатися, ми дамо цю можливість. Е, ну і я надіюсь, ці важкі часи будемо згадувати потім з посмішкою. Тримаємося, дякую за розуміння. Ідеально не буде, але м, е, нормальні умови, безпечні точно будуть. Дякую.